Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Кілька будинків горіли у селах Кушугумської громади через ворожий обстріл з РСЗВ. Обійшлося без жертв. Загалом більше 400 разів вдарили окупанти по Запорізькій області минулої доби. Когенераційна установка потужністю 2,5 МВт готова до роботи у Запоріжжі. Аби її запустити, пішло 113 мільйонів гривень. Левову частку цієї суми надали партнери з ЮНІСЕФ. За словами голови ЗОВА Івана Федорова, до кінця року в регіоні має бути 130 МВт альтернативної енергетики. Екс-командир однієї з бригад тероборони влаштував дружину на посаду стрільця, щоб та отримувала підвищені виплати. Запорізькі правоохоронці розслідують справу. Пара навіть розлучилася, аби формально дотриматись закону. Жінка на лінії зіткнення не була, однак отримала більше 900 тисяч гривень за 9 місяців роботи. На додачу ще й займалась конярством та провела 2 тижні у Польщі. Тепер причетних підозрюють у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні. Їм загрожує до 12 років тюрми. Соціальне таксі запрацювало у Запоріжжі. Скористатись послугою безкоштовного перевезення можуть люди з інвалідністю внаслідок війни та ті, кому встановлюється така інвалідність. Викликати таке таксі можна від дому до лікарні, вокзалу, соціальних або реабілітаційних закладів, банків або адміністративних установ. Для замовлення звертатись за телефоном або адресою, які ви бачите на екрані. Приліт у Токмаку. Наші відпрацювали по місцю, де жили окупанти. В результаті мінус 10 офіцерів, щонайменше один двохсотий. Прилетіло і по триповерхівці у Василівці. У її підвалі базувалися російські військові. Більше 230 мільйонів гривень збитків завдали повітрю Запорізької області обстріли та пожежі, які виникали як наслідок. Екологи розрахували суму по більш ніж 200 фактам викидів забруднюючих речовин в повітря з початку повномасштабної війни та станом на 1 січня 2025 року. 1,5 тисячі гривень щоквартально на заняття спортом можуть отримати військові та ветерани з інвалідністю внаслідок війни. Для цього треба відкрити спеціальний рахунок та подати заяву через Дію. Гроші будуть надходити автоматично. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.